По обіді вирували пристрасті на бульварі вечірньому. Мешканці цієї дев'ятиповерхівки зібралися на подвір'ї та з острахом спостерігали. Як чоловік, ледь тримаючись, стоїть на вікні дев'ятого поверху. кажуть, піднявся з наміром вкоротити собі віку. На місце прибули екстрені служби. Люди розповідають, інколи бачили цього чоловіка поблизу будинку. Нібито причиною його візитів було кохання до місцевої мешканки. Ми, коли з друзями тут сидимо, то він до нас підходив пару разів чи закурити там, чи ще щось. І говорять, що що він виліз, пішов до жінки замужньої жінки, і його застукали, чи що він там і в любові признавався. Ну, це по словам. Відтоки вона йому відказала. Він сказав, що буде пригати. Вона сказала, пригай. Ну і втоки він виліз. Пані Олена ділиться, бачила чоловіка не часто, але говорить, він поводився цілком нормально. Вочевидь, вивів його з рівноваги любовний трикутник. Кохана жінка має родину. Він нормально, адекватний чолов'яга. Ну, така сталося таке, що любов, кохання у нас поругався. Поскандалили, і він вирішив піти їй і залізти наверх, доказати, що кохання є. У неї є чоловік, і дитина є. Чоловік робить, працює, заробляє гроші, все вдома. А жінка може дитину оставити, піти гуляти. Дитині 5 років може гуляти сама на площадці дідська часа, півтора-двацять точно. Понад дві години і дорослі і діти вболівали за щасливе завершення історії. Тим часом психологи екстрених служб вели бесіду з чоловіком зсередини, аби попередити непоправне. Врешті фахівцям вдалося затягнути закоханого через вікно до під'їзду. Через кілька хвилин сам порушник спокою та жінка у супроводі правоохоронців вирушили до поліцейського відділку.